Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, дванадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Вісімка пір'їв. Вам так. Але є деяка закритість ситуації, що відбувається у вас, або з того питання, яке б ви хотіли сьогодні втілити в життя. Тобто ви хочете діяти, ви відчуваєте, що у вас є ресурс, але ви хочете, щоб, можливо, хтось за вас це зробив, а можливо, внутрішнє відчуття у вас є, що ви можете, знаєте і зробите. А насправді ви повністю всю картинку не бачите. Тож ви можете сміливо діяти, для вас відкриті дороги, важливо тільки роздивитися її і обрати правильний напрямок. Тож бажаю вам успіху. Другий варіант. Карта бланка жіноча, вам так. Сьогодні все, що пов'язано з красою, гармонією, наведенням порядку, жіночими енергіями, все сьогодні вітається. Можете зайнятися собою, зайнятися тими справами, які вам до вподоби, те, про що ви мріяли, але відкладали і у вас все не вистачало часу. Тож, за можливості приділяйте собі увагу і займайтеся тим, чим би ви собі хотіли зайнятися. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Достаток. Вам так. Можливо, <clears throat> сьогодні ви отримаєте якісь певні фінансові надходження, можливо, ви сьогодні отримаєте свій ресурс, тобто відчуєте полегшення якесь, або відчуєте, що ви пішли на одужання, або укріпили стан свого здоров'я. Тобто все, що стосується вашого благополуччя, вам сьогодні на все двері відкриті. Але і є таке невеличке застереження, але на нього варто звернути увагу. Можливо, хтось на ваш достаток уже око положив і хотів би його собі привласнити, а ви очікуєте, що все у вас благополучно і все для вас буде так, як вам потрібно. Тож огляньтеся, хто біля вас і чого від вас бажають. Чи то ресурсу, чи то ваших фінансів, чи то вашої, можливо, просто уваги. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім гарного, мирного, затишного дня.